Ви хто? На підставі чого?
Зараз я ще викличу наряд швидше.
На підставі чого? ви- На підставі чого ви мене затримуєте?
Я викличу швидше наряд. Поліцію доставлені? Доставлені.
На підставі чого? Де протокол?
Ви доставлені поліцією. Все.
Я можу отсюда.
Ви доставлені поліцією.
Я затриманий.
Ви не можете. Поліцією затримані.
Затриманий. Де протокол затримання? Де?
Буде вам усе.
От буде протокол, буду затриманий.
От очікуйте, очікуйте.
Підстави.
Очікуйте.
Підстави. Я виходжу.
Очікуйте. Ні, ви нікуди не виходите.
На підставі чого?
На жаль, ви звідсіля не виходите.
Я зараз прийму спецсредства.
Приймайте.
Ви Отойдіть, не, не перешкоджайте.
Прийм... Перешкоджатиму вам.
На підставі чого?
Я вам перешкоджатиму.
Ви хто?
Я вам перешкоджатиму.
На підставі чого? Я повідомляю, не позбавляйте мене незаконно волі.
Я вам по- я вам повідомляю. При- Будете приміняти?
Будуть, будуть примінені спецсредства.
Приміняйте. Приміняйте.
Я сказав, отойдіть.
Я вам не дозволяю виходити.
Отойдіть. Ви ніхто.
Ви не штовхайте мене, будь ласка.
Я кажу, отойдіть.
Не штовхайте.
Не перешкоджайте.
У нас проводиться фото-відеофіксація.
У мене теж отойдіть.
Так що давайте, будь ласка, ви знаходитесь тут, куди ми плануємо.
Я отойдіть.
Закрий двері.
В смысле закрий? В смысле, блядь, закрий?